Це приклад лісової сертифікації. Наприклад, всі наші лісгоспи, аби експортувати деревину за кордон, чи оброблену, чи вже потім після обробки, вони повинні мати сертифікат F S C. Про це, на жаль, мало освітлюється ЗМІ, але це механізм, придуманий в Європі давним-давно з метою, аби країни, де є підозри, що ліс рубають незаконно, не могли експортувати деревину на європейський ринок. І кожен лісгосп, аби отримати цей сертифікат, він повинен проходити відповідну оцінку, наскільки він веде ефективно своє господарство, чи не порушує права місцевих мешканців, чи не вивозить деревину по струмкам, як було сказано, чи він не порушує законодавство України, чи він забезпечує всі належну охорону праці. В деяких областях, наприклад, Івано-Франківська, Закарпаття, кожен окремо лісгосп сертифікується, в Львівській області сертифікується одразу все лісове управління. Ця сертифікація – це сугубо добровільна, лісгоспів ніхто до цього не примушує. Але завдяки цьому, що це механізм фінансовий і впроваджений він е, контроль європейський, хоча аудит роблять безпосередньо наші, самі ж українські лісівники, завдяки цьому механізму, коли виявлено порушення, виявляється, не треба проводити сотень перевірок, не треба там бюрократії, підписувати акти, акти, протоколи. Коли показуєш цим сертифікаторам, аудиторам порушення, кажеш, ми звернемося в Європу за це порушення, якщо ви не залишите сертифікат з Європи, лишать вас право проводити аудит, лісгосп відразу стає зговорчим, відразу ділянки, які винесені під рубку, які б десять хвилин тому були законними, абсолютно аргументованими і жодного вони нічого не порушення не зробили, відразу ці порушення <laughs> визнаються і відразу там вирішується питання таким компромісним чином. Це як показник, що коли лісгосп сам зацікавлений в тому, аби була нормальна робота, то все можна вирішити. І друге питання, яке дуже важливе, воно більш актуальне для поліських областей, але північ Львівської області теж це має, ну, таку якби проблему. І це велика проблема, і це джерело корупції. Коли ми аналізували ту ж дані системи Global Forest Watch, виявилося, що багато ділянок, які є де-факто лісові ділянки, це ліс, це сосна по двадцять-двадцять п'ять років, береза, вони по документам це ес ге ділянки, це інколи землі запаси, інколи це людські паї. Це просто самосівні ліси, які виросли на орних землях, які були закидані після розпаду Радянського Союзу. Ці ділянки, вони не є лісовим фондом, ці ділянки інколи є паєм власністю якоїсь людини. І саме з цих ділянок відбуваються новорічні ці сосенки, які продають на базарах, це основне джерело, бо ти можеш нікому нічого не плативши вирубати, інколи просто домовившись офіційно з власником пая. З цих ділянок заготовляють на от дербятне опалення. Ці ділянки інколи фермери заходять, ці ділянки просто їх вирубують під ноль, вливають туди мільйони тонн, тонни добрива вливають, і потім вода пропадає, якість стає гіршою, всього цього шкоди для довкілля. Ці, вже давно ведеться останні років п'ять, там, сім мова про те, що ці ліси треба передавати до Державного лісового фонду, директора, з ким спілкувалися державних підприємств лісової галузі, теж готові взяти на себе ці ліси. Але, наприклад, в Києві, коли це питання говорилось, Держземагентство в цьому не зацікавлено, не зацікавлено в спрощенні процедури оформлення документів, і всіх влаштовує така ситуація, що є ліс, він в реальності ліс, по документам не ліс, і на нього можна проводити всякі такі оборудки. І, на жаль, ця тема дуже слабо висвітлюється, і ну, ми сподіваємося, що на це питання теж варто було б робити акцент. Дякую.